Були ось такі якісь найнеочікуваніші інсайти щодо сторітелінгу, які ви отримали або вже по завершенню написання і вже не могли дописати в книгу, або з'явилися вже там через три-п'ять років. Чи були такі інсайти? І якщо так, не плануєте ви зробити перевидання, переписати і доповнити? Чи, можливо, це буде друга частина?
А, у мене були інсайти і багато інсайтів. Насправді, один із самих важливіших для мене – це а, моє внутрішнє розуміння е, недоліку. Тому що я почув це в одного, не пам'ятаю, в одного з авторитетів сторітелінгу, що і психолога, що, що недолік – це захисний механізм, що вийшов з-під контролю свідомості. Так, і от я це вже казав, мені так подобалось, я відчував, що там правда, але я не дуже відчував, як це. І тільки після, а, недолік одна з, один з концептів, який є в цій книзі, і тільки після того, як книга вийшла, може через рік, я зробив, зробив е, практику, яка переводить прям покроково недолік у цінність, будь-який недолік у цінність. І от тоді я зрозумів, ось воно, ось воно, де цей зв'язок.